Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Полювання на російські кораблі у міжнародних водах. Хто стоїть за знищенням кремлівського судна в Середземному морі?
Це ще тільки початок.
А також атака на найбільший торговий порт Федерації Усть-Луга.
Готові діставати росіян по всьому світу.
І балтійські пригоди тіньового флоту Путіна.
Зупинити цей перпетуум мобіле війни.
Это та самая ловушка, в которую нас загоняют.
На цьому відео безпілотник влучає в ємності з газовим конденсатом. Та головне, де це відбувається? В найбільшому нафтовому порту Росії в Ленінградській області Усть-Луга. Термінал атакували далекобійні дрони С Б У, що подолали під тисячу кілометрів, повідомляє наше джерело у відомстві. На ремонт ємностей піде не менше місяця, а об'єкт вкрай важливий. Адже саме через нього Росія продає нафту й газ за допомогою тіньового флоту.
Це важливо з точки зору прецедента. Це боротьба з російським обходом санкцій, на який світ в даному випадку дивиться так, намагаючись не помічати. З боку України інших способів у нас немає.
До тіньового флоту Федерації і його пригод повернемося незабаром. А перед цим розповім про низку невдач, що спіткали російські кораблі останніми тижнями.
Еще один теракт против России. Судно «Урса Мейджор» или «Большая медведица», если перевести с латыни, затонуло у испанских берегов.
Що ж сталося? Російський суховантаж «Велика Ведмедиця» вийшов з порту Санкт-Петербурга і за першою версією прямував до Сирії, аби евакуювати сирійські військові бази. Але потім судновласник «Оборонлогістика» повідомив, рухався до Владивостока. На борту мав цікавий вантаж – мобільні крани для порту і люки для будівництва нового атомного криголама. Та після вибуху у машинному відділенні дав крен і пішов на дно. Запитаєте, кого і чим могли зацікавити кришки й крани? Та й взагалі, чи була це диверсія, а не прикре самогубство через технічні несправності?
Следователи компании «Оборонлогистика», которые обследовали затонувшее судно, обнаружили пробоину пятьдесят на пятьдесят сантиметров и следы сразу трех различных взрывов по правому борту.
Тут є парочка неочевидних, але дуже цікавих версій, до яких веде зачіпка із вантажем.
А може повстанці африканські якісь помститись вагнерам за їхні справи в Африці? А може це китайці? Власне кажучи, якраз китайці зацікавлені в зменшенні конкуренції серед льодокольного флоту.
А саме втрата вантажу на дні Середземного моря, наприклад, загальмує російське військово-морське суднобудування на Далекому Сході і конкретно будівництво криголаму.
Якщо почати розмотувати цей клубок, він може завести аж до Північного полюсу.
Йде велика все-таки боротьба за Арктику, саме за арктичні надра. Інтерес до північної півкулі і до надр Арктики великий. Тому тут усі сторони зацікавлені, щоб до цієї годівнички, ну, скажу грубо, ніхто більше, а тим паче, що Росія не присусідили свого дзьобика.
Утім, звісно ж, не можна виключати український слід, хоча доказів причетності наших спецслужб до знищення одного з найбільших суховантажів ворожого флоту немає.
Поломала на две части.
А тут з російськими танкерами розправилася природна стихія. Під час шторму поблизу Керчі безславно канули «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» із вантажем мазуту. Але повернімося до Балтики, адже саме тут на тіньовий флот Федерації нарешті почали полювати союзники України. Данія та Швеція вже моніторять рух російських кораблів біля своїх берегів. До цього фіни затримали російський танкер, який, на думку слідчих, перебив якорем силовий кабель. Вже не вперше. Нафтові танкери, яким приписують диверсії, частина тіньового флоту Росії, що використовується для обходу міжнародних санкцій. І тепер, користуючись нагодою, НАТО посилює патрулювання у регіоні.
Я можу тільки аплодувати тій рішучості, яку продемонструвала Фінляндія у особі її керівництва, у особі її берегової охорони військово-морських сил. Вони діяли, причому вони не очікували, не хвилювались про, що їх там обвинуватять в бажанні ескалації.
І тут справдився найбільший публічний страх Кремля – збільшення присутності НАТО у безпосередній близькості до кордонів Ерефії. У путінських пропагандистів це викликало справжню паніку.
Напоминаю,
Подождите, вот что это означает? Выходит наш корабль какой-то.
это означает следующее.
Из порта, подождите, из порта Петербурга.
Да.
Вот он пошел. Угу. Вышел из наших территориальных вод, и далее его встречают натовские корабли. И вместе с ним идут дальше.
И смотрят,
Или означает что-то другое. Они встают и говорят, так, разворачивайся и шуруй обратно.
Или вместе с ним
Експерти з кремлівського пулу, схоже, не помилилися. Буде і перше, і друге.
Вони можуть супроводжувати підозрілі судна, вони можуть зупиняти їх для огляду, якщо е, в них є е, якісь підозри. Е, тобто вони можуть вводити обмеження е, по якимось категоріям е, цих суден.
Але ось питання, чому взагалі тіньовий флот Кремля вільно пересувається світом, проходить акваторією наших союзників і спокійно дістається місця призначення. Йдеться в першу чергу про сотні нафтових танкерів.
Два порта основних – це Новоросійськ в Чорному морі, де розташований термінал Шесхаріс, Термінал К Т К міжнародний, де Волнушка та ж, термінал «Волна», як мурахи, ланцюжок безперервний прямує з Новороса до Босфора. А другий термінал, ще більша перевалка, яка здійснюється на Балтиці, це якраз Усть-Луга.
Той самий, до якого завітали пташки С Б У. І саме тому це так важливо. Але вже традиційне питання, чому працюють лише санкції українських спецслужб, а не ті міжнародні юридичні, про які стільки говорили союзники.
Ці санкції забороняють е, заходити в порти європейських країн. Так вони туди і не заходять, і не збирались.
Знову лазівки. Те, що європейські сусіди України посилили контроль за трафіком російських кораблів, дуже хороша новина. Шкода тільки, що їм взагалі не закрили шлагбаум, як про це просить Київ. А значить, залишили головне джерело заробітків.
Саме нафта, трубопровідна і танкерна нафта є основним джерелом живлення російської агресії проти України.
Та й саме поняття «тіньовий флот» не зовсім відповідає дійсності, кажуть наші експерти.
Він насправді на сонечку, його ніхто не хоче помічати. Він не в тіні. Про нього всі знають.
Про що йдеться? За словами Андрія Клименка, тридцять відсотків танкерів належать, наприклад, компаніям Греції та інших країн Євросоюзу, Кіпру, Мальти. Місцева влада не забороняє своїм судновласникам возити російську нафту. І у такий спосіб федерація легко перестрибує через санкції. Але попри всі прогалини, російські кораблі нарешті відчують тиск.
Північно-Атлантичний альянс, Європейський Союз і країни, які входять до цих альянсів, вони однозначно мають можливість хоча б блокувати Балтику.
І це, схоже, лише початок. Торік російський флот вичавили з Севастополя Зе Ес У. Пам'ятаєте? Російське командування перемістило фрегати, корвети і підводні човни носії ракетної зброї із Севастополя у Новоросійськ. Але і у Новоросійську вони опинилися у небезпеці. Тепер доведеться забути про вільне пересування і Балтійським морем. Тим часом, як свідчать наші джерела в С Б У, сезон бавовн дві тисячі двадцять п'ять оголошено відкритим. А значить, флот Федерації і надалі буде зменшуватися. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.